Кому ж сьогодні сприятиме Оболонь Арена? Хто все ж таки за підтримки рідних стін буде домінувати, хто буде ближчим до перемоги? Наразі у турнірній таблиці Кудрівка та Оболонь знаходяться у середині табелю про ранги. У Кудрівки 11 місце та 11 набраних балів. В Оболоні на 2 пункти більше і, відповідно, підопічні Олександра Антоненка знаходяться на 2 сходинки вище, на 9-й позиції. Саме за рахунок того, що Оболонь, в принципі, на відміну від Кудрівки, ще набирає очки у домашніх, не лише у домашніх, а й у виїзних поєдинках. Показали нам, зокрема, футболістів, які сьогодні не допоможуть Оболоні. Продовжують відновлюватися після ушкодження Денис Теслюк, також у кадрі промайнув Денис Марченко. Але про всі кадрові втрати, як і про дійових осіб у цьому протистоянні, ми поговоримо трішечки згодом. Цікаве протистояння двох тренерів Василь Баранов та Олександр Антоненко. Обидва проводять свої дебютні кампанії в елітному українському дивізіоні. Ну, тим часом право на кутовий заробляють пивовари уже на п'ятій хвилині. Перший стандарт. Ломницький якраз був в епіцентрі нашої уваги. Подача. Опинився на газоні. Зрештою, Дмитро Семенов, ще один центральний захисник по боротьбі Семенова. А його, до речі, так за плечем добряче схопив Артем Мачелюк. Козак виконує подачу. Підбирає Думанюк. Думанюк! Удар! Поперечина! Ось це так перший момент від Кудрівки. Класний удар з-за меж штрафного майданчика у виконанні Артура Думанюка. Зіграв на підбиранні Думанюк і, недовго думаючи, пробиває за меж штрафного майданчика з дальньої дистанції. Класно упіймав м'яч з лету у цій ситуації Артур Думанюк. Слободян на ближню стійку. Удар головою. Ось таким моментом відповідає Оболонь. Пробиває Семенов. Втрачають м'яч підопічні Олександра Антоненка. Можливість для контратаки Овусу. Олександр Козак. Козак один в один проти Ільїна. Підключає Мельничука. Мельничук простріл! Немає завершення, а потім ще й кутового не вдається заробити. Назарій Федорівський зумів зберегти м'яч у межах поля для своєї команди. Так, активно працюють обидва фланги у Кудрівки. Тут навіть немає якогось перекосу, чи то на лівий, чи то на правий край. І схоже, що більше простору для контратак сьогодні отримують саме пивовари. Принаймні таке враження зараз складається. Підключення Ільїна. Ільїн м'яч зрізається з ноги у латераля Оболоні, вибачається перед партнерами. Небезпечною була ситуація уже у штрафному майданчику. Але Ільїн не зумів виконати ні удару, ні прострільної передачі. Наразі ось така в'язка боротьба спостерігається у протистоянні Кудрівки та Оболоні. А ось і Суханов продирається і пробиває з дальньої дистанції. Ось перший удар від Суханова. Ну, поки що це всього лише пристрілка. 4 голи у нинішньому сезоні провів Суханов.
Це саме ті матчі, де Оболонь, в принципі, розраховує набирати очки. От Полтаву вдалося обіграти. Зараз момент. Думанюк із другої спроби. Все ж таки переправляє м'яч у ворота. Спершу у стійку влучає Думанюк, а далі дуже вдало м'яч відскочив до Артура і вже в порожні ворота, звісно ж, Артур Думанюк переправляє м'яч. Ну, до речі, втікає не від Ломницького. Там по ситуації здається, що Бичик мав грати проти Думанюка, ну а потім якось дуже легко відпустив свого візаві. Костянтин Бичик, перший удар. Тут вдалося Думанюку випередити Федорівського, м'яч влучає у стійку. Здавалося, що знову каркас зіграє на боці реальних господарів цієї арени. Але далі м'яч зрикошетив саме на Думанюка, і той коліном уже у падінні переправляє м'яч у порожні ворота. Кудрівка, якщо переможе, обійде не лише Оболонь, підніметься аж на восьму позицію у випадку перемоги. Але зараз момент. Черненко технічно, далі удар. Апеляції щодо влучання в руку, але атака триває. Чех! І тут Бичик вимкнувся з епізоду, а міг би там на дальній стійці підправити м'яч. Не вийшов удар у Максима Чеха, але ще також хотілося би подивитися, що ж було після удару Руслана Черненка, якою саме частиною тіла захисник Кудрівки заблокував удар. Так, активізувалися пивовари, але тільки після пропущеного м'яча. Дивимося, Суханов прострілює. Помітив він Черненка, який другим темпом відкривався, але тут, між іншим, ну, здається, в обличчя прилетіло. Ну, здається, в обличчя. Так, в самісіньке обличчя такий собі хедшот для Артема Мачелюка. Ну і зрештою ми готові до початку другого тайму. Команда неодмінно пропускала. Зараз можна другий, щоправда, забивати кудрівці, але Світюха. Світюха не переграє Федорівського. Звісно ж, були певні підозри по офсайду. І зрештою, лайнсвумен Марина Стрілецька у цій ситуації фіксує офсайд, хоча є певні сумніви стосовно легітимності такого рішення. Якби забив Світюха, звісно ж, система ВАР перевіряла би цей епізод. Бичик. Бичик на ударній позиції у ближній кут пробиває. До речі, перший удар у площину від футболістів Оболоні. Протягом стартової 45 хвилинки не було влучних ударів від підопічних Олександра Антоненка. Ну, а тут Бичику вдається виграти боротьбу у Мирослава Сердюка. З-під Сердюка пробиває неприємний удар для Яшкова. З приводу Івана Нестеренка тут ще питання, наскільки готовий Нестеренко. Він тільки відновився після ушкодження. Зараз удар! Удар головою від Андрія Ломницького.
Найбільш грізна зброя на стандартах. Вдалося йому виграти другий поверх, але пробиває повз ворота Андрій Ломницький. Не очікували такого швидкого розіграшу від суперника футболісти Кудрівки. Подача пішла на дальню стійку. Слободян віддає на Чеха. Чех пробиває з дальньої дистанції. І класний удар, і не менш якісний сейв від Антона Яшкова. Там м'яч летів у ближню дев'ятку. Чи не вперше по-справжньому рятує свою команду у цьому матчі голкіпер Кудрівки. Розряджає свою гармату Максим Чех. Ільїн під себе прибирає, виконує подачу, удар головою. Ще одне влучання у площину, але тут Яшков все контролював, м'яч під поперечину летів. І без проблем голкіпер Кудрівки переводить м'яч на кутовий. Ще один удар, здається, у виконанні Суханова. Але, здається, тримав ситуацію під власним контролем Антон Яшков. Ільїн дійсно технічно прибрав м'яч. Хороший навіс і удар, в принципі. З такої позиції навряд чи можна було з місця пробити якісніше. Черненко підключає Пасіча. Пасіч виконує подачу до штрафного. Тут ледь за комірець не отримав Яшков, але Яшков, досвідчений голкіпер, контролював ситуацію. Там ще й падаючи, зачепив стійку. Схоже, що голкіпер Кудрівки. Там не надто сильний удар, але все одно потрібна певна пауза Антону Яшкову. Остання хвилина основного часу. Зараз надважливе питання, скільки ж додасть рефері. Подача від кутового прапорця Слободян. Там Товарчі намагався зіграти на випередження, але клуб із Чернігівщини нейтралізовує небезпеку. Дубко, якої ж помилки припускається Дубко, і ще одна контратака, Литовченко. Ну, для Козака на 90-й хвилині, який зі старту грається за сильний пас. Але Козак наздоганяє м'яч. Простріл виконує, чи не в руку м'яч влучає. Загули вболівальники на трибунах, але поки що м'яч у грі. Можливо, ВАР арбітри ще переглядатимуть той момент. Прямісінько в руки Федорівському прилітає м'яч. Федорівський вибиває вперед. Нестеренко, Нестеренко! Ні, не встигне до м'яча першим. Яшков його випереджає. М'яч у штрафному. Ільїн падає. Падає у штрафному, мовчить Володимир Новохатній. Федорівський вже до центрального кола підходить. Остання п'ята компенсована хвилина. Нам показують ситуацію з падінням Ільїна. Ну, сам шукав цього контакту, насправді, Ільїн. І Федорівський попрямував до чужого штрафного.
Отож, момент істини. Подача до штрафного. Тут Яшко впевнено кулаками на виході Ільїн. Ільїн пробиває, удар заблоковано. І все! Так, лунає фінальний свисток від Володимира Новохатнього. Отже, Кудрівка знову перемагає вдома. Номінально вдома, але кого зараз це хвилює? Це черговий вдалий результат для підопічних Василя Баранова на Оболонь-арені, саме проти пивоварів. Артур Думанюк забиває єдиний гол у цій зустрічі. Ось такий безсумнівний герой сьогоднішнього матчу, такої своєрідної битви за Оболонь-арену. І тут справа не тільки у забитому м'ячі наприкінці першого тайму, а ще й величезному обсязі чорнової роботи. Можливо, непомітної для загалу, але тим не менш Думанюк відпрацював на славу. Сьогодні вперше Антону Яшкову вдається оформити кліншит. Тому сьогодні на Оболонь-арені саме клуб із Чернігівщини здобуває перемогу, пивовари натомість залишаються ні з чим.